Ну а зараз про одну з головних тем цього тижня, адже стосуватиметься вона фактично всіх українців. Верховна Рада підвищила податки. Законопроект, який викликав багато суперечок і серед депутатів, і серед громадськості, остаточно ухвалили за 247 голосів. Податкові зміни діятимуть до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва вивчила, скільки і за що тепер платитимуть українці і як це вплине на ціни.
Битва під куполом за гроші. Кілька місяців обговорень, 1300 правок, запеклі дебати між опонентами і ось результат. Верховна Рада рекордно підвищила податки.
За – 247 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Податкові зміни торкнуться ледь не кожного гаманця у нашій країні. Тож скільки і за що тепер платитимуть українці? Передусім, це військовий збір. Його збільшили для усіх на 3,5%. На ціни це не вплине, однак суттєво уріжуть наші зарплати. Принаймні так мені сказав економіст Олег Гетьман.
Це призведе до зменшення білих заробітних плат, ну не критично, на 3,5%, але все одно неприємно. Через певний час, безумовно, роботодавці це зменшення нивелюють, але на певний час це буде зменшення. Відповідно, це призведе до зменшення споживчого попиту.
ФОПи теж заплатять більше, причому минулим числом. Військовий збір з фізосіб-підприємців збиратимуть уже з 1 жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по 800 гривень військового збору. Третя платитиме додатково 1% від доходу.
Для ФОПів це не така велика сума. Третя група, яка і так сплачує 5% з обороту, буде сплачувати 6% з обороту. Це не бідні люди, і їм це не буде якимось чином там суттєво впливати.
Новий військовий збір не торкнеться лише зарплат військових. Так депутати вирішили просто під час фінального засідання, каже Ольга Василевська-Смаглюк.
Для тих, хто служить в зоні бойових дій, вони і так звільнені від сплати військового збору. Для другої, третьої лінії оборони Києва, Закарпаття і інших місць, які напряму не воюють на лінії фронту, для них залишається військовий збір у розмірі 1,5%.
Але є ті, хто викладуть найбільше за новим законом. Серед них банки, згідно змін, вони мають віддати половину свого прибутку, та фінансові компанії. З них очікують чверть прибутку. Чи означає це, що банки раптом збільшать для українців комісію або підвищать плату за користування картками? Економіст Олег Гетьман переконує, що ні.
Немає на це шансів, бо банки заробили неймовірно рекордну за всю історію України суму. Це не з маленьких мишей збирати останнє.
Є в законі і секторальні зміни. Торкнуться вони АЗС і пунктів обміну валют. Тепер вони мають щомісяця платити державі фіксовані суми наперед. Ось такі для АЗС і ось такі для пунктів обміну валют.
Хороша новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек по програмі «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковуватись не буде. Тобто усе, що впаде вам на картку за покупку українських товарів, цілком ваше. З державою ділитися не потрібно. Про підвищення податків заговорили півроку тому, коли порахували і з'ясували, в бюджеті діра у 500 мільярдів гривень, і зарплати військовим платити немає чим.
За-247 Рішення прийнято. Закон про інтенсифікацію.
Тож нині це вимушений крок в умовах великої війни, каже очільник податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев.
Всі українські громадяни в рівній мірі сплачують гроші для фінансування армії, для виплати заробітних плат військовим. Бо армія без грошей існувати і перемагати не може.
В уряді порахували, від нових податків державна скарбниця отримає додатково 30 мільярдів гривень уже цього року, наступного – 130. Усі ці кошти підуть на оборону країни. Ірина Прокоф'єва, Дмитро Фурдак, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.